Я Гейзел. Що ж, я зберігаю велику таємницю. Розумієте, у цьому році у мене з'явилися особисті феї хрещені.
О!
Космо, Вандо, я хочу вміти грати на усіх інструментах.
Так, без проблем.
Я хочу весь час їсти лише картоплю фрі.
Прийнято!
Я хочу, щоб усі думали, що я дуже могутній на вигляд.
Ти маєш фею?
Ти маєш двох фей?
Не можу повірити, що наш синочок став хрещеним.
Що як ми об'єднаємо нашу магію?
Чому це я маю допомагати тобі?
Те, що ми посварилися, не означає, що ми більше не друзі. Нам просто треба поговорити.
Ми щось придумаємо.
А ви можете як люди поводитись?
Почекай! Твоя сумка – це майстерне маскування для твоїх власних фей! Хрещених!
Дякую.
Будь ласка!
Я рада, що ви обоє є у мене.
Ми теж, мала.
Що тут коїться?
О, ні!
Він зайнятий тобою і твоїми феями.
<laughs> Моє ім'я принцеса Вікі, як у пісні Чипа Скайларка, яку слухає моя мама. Гей, Вікі, гіркі ріки.
Ніколи не чув.